Вітаю, друзі! Все частіше і частіше останнім часом ми з вами чуємо розмови про те, що європейським країнам необхідно вести свої війська в Україну. І це нарешті потрібно не тільки Україні, так, звісно, в цьому випадку Європа допоможе Україні, а це також потрібно і самим європейським країнам. Ми знаємо всі амбіції Росії, ми знаємо плани, що після захоплення України, якщо це станеться, Європа опиниться під ударом. І недавні ці провали в Конгресі Сполучених Штатів Америки показують для європейців, що полагатись на НАТО, полагатись на підтримку Сполучених Штатів Америки не також і варто. Так, і при всьому при цьому Дональд Трамп відкрито заявив, так, що це потрібно робити Європі, тому що, як він сказав, Україна та Росія від нас через океан, а Європа вона дуже близько. Тому Європі потрібно підняти свою підтримку, надавати більше підтримку для України, а не Сполученим Штатам Америки. І я натрапив на дуже цікаву таку статтю в журналі Foreign Affairs, яка надає дуже класні такі поради, так, і підказує, куди б могли піти європейські війська на території України, щоб вони могли виконувати. Посилання на цю статтю буде в описі до цього відео. Якщо вам цікаво, перейдіть, будь ласка, почитайте. Стаття дуже цікава, дуже така розумна і, до речі, вона написана військовими, так, тобто не просто там журналістами, а написана професіональними військовими. Я вам трошки зачитаю цю статтю, щоб ви розуміли, про що йдеться річ, а пізніше ми з вами ще поговоримо трошки на цю тему. Але перш ніж я вам зачитаю цю статтю, будь ласка, підтримайте це відео вашими вподобаєчками і, будь ласка, підтримайте мій канал вашими підписочками. І не забудьте, будь ласка, про дзвіночок. Підтримайте україномовний контент. Мені потрібна ваша підтримка. Отже, стаття називається «Європа, але не НАТО» має надіслати війська в Україну, щоб зупинити просування Росії. Києву потрібно більше чобіт на землі, в Європі було порушено табу. Це така назва статті. Знов таки, я не буду вам її зачитувати повністю, це дуже така велика стаття, але вона класна, так, почитайте, якщо у вас буде на це час. Лише кілька місяців тому для європейських лідерів було б неможливо уявити пропозицію відправити європейські війська в Україну. Але 26 лютого президент Франції Еммануель Макрон заявив, що розгортання європейських сил в Україні не можна виключати. Відтоді інші європейські чиновники приєднались до хору. Міністр оборони Фінляндії та міністр закордонних справ Польщі припустили, що сили їхніх країн можуть опинитись в Україні. Ці коментарі в поєднанні з існуючою підтримкою таких заходів у країнах Балтії показують, що існує зростаючий блок країн, відкритих для прямого європейського втручання в війну. Ці вибухові коментарі зумовлені зміною динаміки конфлікту.
Дебати в Конгресі США щодо відправки військової допомоги в Україну закінчились фіаско. Новий пакет допомоги нарешті на шляху до українців. Але місяці зволікання у Вашингтоні налякали європейців і дали Москві надію на те, що рішучість Заходу підтримати Київ дає тріщину. Російські війська, підкріплені технікою з Китаю, Ірану та Північної Кореї, скористалися пробілом у військовій підтримці США для України, посиливши свої напади на цивільне населення та невійськову інфраструктуру. І тут, друзі, хочу підкреслити, що автори цієї статті чудово розуміють, що Росія зараз тисне не тільки на фронті, так, а й на цивільне населення. І саме на цьому вони тут наполягають, так, саме це вони і показують. Так, на початку квітня, знаючи, що Україні не вистачає зенітних боєприпасів, Росія здійснила ракетний удар, який знищив найбільшу електростанцію Київської області. А раніше у березні російські війська атакували дамбу гідроелектростанції в Дніпрі та інші електрооб'єкти навколо Херсона, підриваючи українську промисловість і роблячи економіку країни більш залежною від європейської електромережі. Подальше пошкодження критичної інфраструктури, атомних електростанцій і сільськогосподарських угідь різко підвищить витрати на реконструкцію, за яку партнерам України на Заході, ймовірно, доведеться сплатити значну частину рахунку. Оскільки російські війська прискорюють своє просування, можливість того, що вони зможуть прорвати українську оборону вздовж Східного фронту та кинути виклик українському контролю над Харковом чи навіть Києвом, становить для Європи загрозу безпеці, яку вона не може ігнорувати. Перемога Росії в Україні виправдала ревізіоністські амбіції президента Володимира Путіна та віру у вроджену слабкість Заходу. Це дало б змогу Кремлю тримати Росію на воєнному ґрунті, загальносуспільний підхід до завоювання, з яким європейські країни не могли б зрівнятись. Немає підстав очікувати, що Путін припинить справу з Україною. Він назвав розпад Радянського Союзу найбільшою геополітичною катастрофою ХХ століття, нарікаючи, що десятки мільйонів наших співгромадян і співвітчизників опинилися за межами території Росії. Країни Балтії перебувають у небезпеці, як і Польща. Минулого року колишній російський прем'єр-міністр і лояльний до Путіна Дмитро Медведєв назвав Прибалтику нашими, мається на увазі російськими провінціями, а Польщу тимчасово окупованою, мається на увазі НАТО. Погрожуючи відправити війська, європейські країни намагаються порушити цю тривожну траєкторію. Однак, щоб справді змінити результат в Україні, європейські країни повинні зробити більше, ніж просто говорити про згортання сил. Якщо Сполучені Штати продовжать затримувати допомоги, і особливо якщо вони оберуть Дональда Трампа Президентом у листопаді, Європа буде єдиний захисник України. Європейські лідери не можуть дозволити, щоб американська політична дисфункція диктувала європейську безпеку. Вони повинні серйозно подумати про розгортання військ в Україні для забезпечення матеріально-технічної підтримки та навчання, захисту українських кордонів та критичної інфраструктури або навіть для захисту українських міст. Вони повинні дати зрозуміти Росії, що Європа готова захистити територіальний суверенітет України. Краще визнати жахливу реальну ситуацію в Україні та зайнятися нею зараз, ніж залишити відкритими двері для Росії, щоб прискорити свій імперський прогрес. Ідея введення європейських військ в Україну викликала передбачувальні заперечення. Кремль був обурений нещодавними заявами Макрона та інших, які попереджали про війну, можливо, ядерну, з усією Європою. Вашингтон і Берлін також гнівно відповіли, і Німеччина і Сполучені Штати суворо обмежили допомогу, яку вони надавали Україні протягом війни, боячись, що Росія може втілити свої погрози ескалації, і вони різко критикували більш агресивні європейські держави за те, що вони вважають непотрібною провокацією. Така опозиція не зменшує переваг, які європейські сили забезпечили б Україні. І той факт, що Берлін, Москва та Вашингтон відреагували так сильно, показує, чому так важливо вести цю дискусію. Європейські лідери продемонстрували, що можна вирватися з односторонньої дискусії про ескалацію, яка, незважаючи на те, що працювала на користь Росії. У попередній моделі Москва погрожувала ескалацію, а Берлін і Вашингтон відповіли словами та діями, спрямованими на деескалацію. Динаміка, яка стримує Німеччину та Сполучені Штати від відправки більш досконалих ракетних систем, які відчайдушно потрібні Україні. Зараз Європа погрожує, а Росія виглядає дуже некомфортною. Дуже багато політиків і експертів у Сполучених Штатах і Європі повторюють тезу Путіна, попереджаючи, що будь-яке зовнішнє втручання в Україну призведе до Третьої світової війни. Насправді відправка європейських військ була б нормальною відповіддю на конфлікт такого роду. Вторгнення Росії порушило регіональний баланс сил, і Європа життєво зацікавлена тому, щоб цей дисбаланс було виправлено. Очевидний спосіб зробити це – забезпечити рятувальний круг для українських військових, які Сполучені Штати знову можуть залишити на порозі. А найкращим рятівним кругом були б європейські солдати. Якщо політика в Сполучених Штатах не зміниться, Україні знадобляться альтернативні джерела допомоги, щоб продовжити свою боротьбу, і Європа є природною підтримкою. Європейські сили могли б розпочати або небойові, або бойові операції, щоб трохи послабити тиск на Україну. Суто небойову місію було б найлегше продати більшості європейських столиць. Європейські сили могли б звільнити українців від виконання логістичних функцій, таких як обслуговування та ремонт бойових машин. Залишаючись на захід від річки Дніпро, природного бар'єру, який захищає Більшу частину України від наступу Росії, європейські сили продемонстрували б, що вони там не для того, щоб вбивати російських солдатів, упереджуючи неминучі звинувачення Росії в європейській агресії. Деякі українські машини вже відправляються до Німеччини, Польщі та Румунії для суттєвого ремонту, але виконання цього завдання ближче до фронту пришвидшило б процес, скоротило б час перебування техніки в небойовому стані та вивільнило б більше українських сил для виконання бойових завдань. Французькі, польські та інші європейські військові радники також могли проводити смертоносну та несмертельну підготовку в Україні для подальшої професіоналізації Збройних сил України. Якщо наступного року додаткова мобілізація розширить українську армію, що здається ймовірним, особливо корисним буде збільшення можливостей для навчання новобранців в Україні. Звичайно, європейські сили могли б зробити більше, ніж ремонтувати та тренувати. Найбільш обмежена форма європейських бойових завдань все ще могла залишитись на захід від Дніпра і мати оборонний характер. Однією з таких місій може бути посилення можливостей протиповітряної оборони України в цьому регіоні шляхом розгортання особливого складу, надання обладнання або навіть взяття на себе командування та управління українською системою ППО. Ризики ескалації були б мінімальні, оскільки європейські сили мали б мало шансів вбити російських військових пілотів, які запускають боєприпаси в Україну з повітряного простору Білорусі та Росії. Але допомогли б збивати крилаті ракети та безпілотники. Таким чином, оновлювані Європою батареї повітряної оборони вивільняють більше українських військ для захисту сил поблизу лінії фронту, а також зірвуть спроби Росії знищити критичну інфраструктуру та налякати українське населення, щоб воно здалося. Європейські сили можуть також виконувати інші оборонні та гуманітарні завдання, такі як розмінування та знешкодження російських боєприпасів, що не розірвалися. Прийняття такої роботи від українського персоналу допомогло б захистити цивільне населення та підтримати економічне відновлення України, оскільки зараз фермерам важко сіяти та збирати врожай на полях, повних мін та інших нерозірваних боєприпасів. Інша бойова роль, яка, як і місія протиповітряної оборони, швидше за все не залучатиме російські сили, передбачатиме патрулювання ділянок українського кордону, де російські війська не дислоковані, наприклад, узбережжя Чорного моря та кордонів з Білорусією та Придністров'ям, регіону у Молдові, окупований військовими військами. Охорона цих флангів вивільнила б понад 20 тисяч українських військових, а також зброю та боєприпаси, які вони мають.
для боротьби на передовій. Це також зменшило б ймовірність відкриття нового фронту вздовж цих кордонів, оскільки Росія майже напевно намагалася б уникнути розширення війни, атакуючи інші європейські війська. Європейські сили також можуть допомогти забезпечити безпеку трьох чорноморських портів України, які є життєво важливими як для української економіки, так і для глобальної продовольчої безпеки, звільнивши від цього додаткові українських солдати. Будь-яка європейська операція в Україні мала б і емоційну вагу. Присутність європейських військ підвищила б моральний дух українців і переконала їх у тому, що майбутнє їхньої країни в Європі. Нарешті Європі потрібно розглянути пряму бойову місію, яка допоможе захистити українську територію на захід від Дніпра. Друзі, тут ще написано багато пропозицій, що б могли зробити європейські війська в Україні. Так, ну і ми з вами бачимо, що це досить такі ну, класні пропозиції. Тобто, дійсно, в цьому випадку європейські війська не вступали би в прямі бойові дії, принаймні, так, але б надали Україні значну підтримку. І цю статтю написали, як я вже сказав, не просто журналісти, а написали, наприклад, Алекс Кроутер, це старший науковий співробітник програми трансатлантичної оборони та безпеки Центру аналізу європейської політики та полковник армії США у відставці. Так, тобто це не просто якийсь там цивільний. Далі Джахара Матішек, це військовий професор військово-морського коледжу США, науковий співробітник Європейського центру ініціативи стійкості та підполковник ВМС США. Погляди, висловлені тут, є його власними. Так, тобто цей підполковник висловлює свої погляди. Філіпс О'Брайен, це керівник школи міжнародних відносин і професор стратегічних досліджень університету Сент Ендрюс. І я хочу дуже подякувати цим людям за те, що вони написали цю статтю. І ви знаєте, мені здається, що ця стаття разом з іншими закликами, так, інших лідерів різних країн прийняти участь в цій війні і ввести свої війська, вона врешті-решт закінчиться тим, що ми побачимо європейські війська в Росії, в Україні, <laughs> так, вибачаюсь, ну це оговорочка, да? Це може бути оговорочкою по Фрейду. Я впевнений, що Європа зробить правильні висновки і все ж таки допоможе Україні. На сьогодні виглядає так, що ну, Україні дуже важко впоратись з цією навалою самостійно. І, до речі, я впевнений, це буде самим правильним рішенням. Не можна ублажати гопніка, постійно його не дратуючи, так, тобто підкармлюючи гопніка. Ну, його так не зупиниш. Гопника можна зупинити тільки чим? Правильно, тільки ударом в харю, так, дати йому класно між глаз, між рог, щоб він сів назад, ось це тільки і зупине гопника. І я сподіваюся, що московського гопника Європа все ж таки зупинить, допоможе Україні зупинити саме таким чином. Друзі, я дуже дякую вам за вашу підтримочку. Я дякую всім, хто поставив вже вподобайки цьому відео, і дякую всім, хто вже підписався на мій канал. Так, мені потрібна зараз ваша допомога, потрібна як ніколи. Будь ласка, не забувайте підтримувати. Я щиро сподіваюся, що Європа зробить правильні висновки і все ж таки допоможе ЗСУ. Допоможе ЗСУ виконати місію по захисту Європи. Тут вже йде річ не тільки про захист України, а про захист Європи, ну і всього цивільного західного світу. Так? А ми разом з вами будемо надіятись, будемо допомагати Україні боротись, як ми можемо, так, інформативно, зборами на підтримку ЗСУ. До речі, не забуваємо донатити, так, для ЗСУ. Я на цьому буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!